І замість того, щоб повертати біженців, створювати відповідні умови їм, створювати нові робочі місця сучасні з гідною заробітної плати, залучати до суспільного життя і до роботи людей з інвалідністю, вони йдуть найсамим простим і дешевим шляхом, бо їм дешевше олігархам сюди завести дешеву робочу силу, яка буде, от, наприклад, вже в Закарпатті завезли декілька сотень з Бангладеш трудових мігрантів, і платять їм значно менше, вдвічі менше, ніж би платили українським працівникам, бо там люди в Бангладеш живуть на один долар в день, а коли їм тут в Україні декілька доларів запропонують, це для них буде верх щастя. Тому вони хочуть отак от і завести сюди в Україну азіатів, африканців.